Це той варіант, коли садочок у тебе в 100 метрах від будинку, а школа зовсім на сусідній вулиці. Поруч є ринок, є магазини, є супермаркети, все, що потрібно для життя. Дивіться. А ось так виглядає наш сам будиночок. Дивіться, який красень. Будинок в один поверх, 122 квадратних метра. Дивіться, є у нас парковка для автомобілів, для двох. Газон, автополив, все у нас тут є. Нагадаю, що будинок у нас має три спальні кімнати, два санвузли, вірніше три, велику кухню-вітальню з каміном і вихід на заднє подвір'я на терасу. Дивіться, це у нас заднє подвір'я. Ось в такому форматі так виглядає. На діляночка у нас тут 7 соток. Дивіться, ось такий будинок, це у нас вихід. 7 соток, газон, автополив, загальна площа 122 квадратних метри, ділянка 7 соток. Чистове максимальне оздоблення плюс газопостачання. Телефонуйте, хто хоче жити в центрі Бучі.